Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ведучий Сергій Антонюк. Дуже приємно, що ми можемо знову розпочати досліджувати Слово Боже, відповідаючи на запитання, які ви нам надіслали. Тому не соромтесь це робити, продовжуйте, і ми будемо разом шукати відповіді, що, власне, ми зараз і робимо. Що говорить Біблія про сурогатне материнство? Дуже цікаве запитання і в сьогоднішній час дуже-дуже актуальне. І знаєте, суспільство поділилося на дві такі важливі, ну, на дві сторони, якщо в загальному брати. Одні кажуть, що ну, це вихід з положення, коли батьки дуже хочуть дитину, а не можуть завагітніти, і ось є варіант. А інші кажуть, що і багато законів в деяких країнах, багатьох країнах, не деяких, багатьох про це говорять, що це експлуатація жінок, і поряд з цим багато проблем. Також є етичні норми, також люди починають говорити про біблійні певні норми. І ось я пропоную вам на основі Біблії подивитися декілька моментів, що Біблія про це говорить. Якщо ми відкриємо з вами книгу «Буття», один з перших, як на мене, напевно, випадків, який подібний до сурогатного материнства, це книга «Буття», 16 розділ, і з 1 по 2 вірш. Сара, Авраамова дружина, так і не народжувала йому, але була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тому Сара сказала Авраамові: «Господь не дав мені можливості народити, тому війди до моєї рабині, щоб я змогла мати дітей від неї». Авраам послухався поради своєї Сари. І ми можемо далі прослідкувати історію, наскільки багато було проблем, що Сара це порадила, Авраам послухався. І які проблеми були і з Агар, і з дітьми їхніми, і по цю пору нащадки Ізмаїла і нащадки Ісаака, ну, мають велику проблему. Ось, друзі, до чого приводять моменти, коли люди намагаються своїми силами вирішувати певні питання, які б не мали б вони вирішувати. Подібна історія в Якова з Рахіль є, коли там і Рахіль, і Лія, дві дружини Якова, вже за те, що дві дружини багато проблем було, а ще вони своїх наложниць, або служниць своїх віддали в наложниці чоловікові, і від них також народились діти, і також було багато проблем. І ось тут дуже-дуже просте питання, про що ви думаєте, коли ви створюєте сім'ю? Тому що, створюючи сім'ю на підставі Біблії, Слова Божого, люди обіцяють перед Богом один одному, перед Богом, перед присутніми декілька речей. В горі, в радості, в бідності, в багатстві, в щасливому житті, в проблемах і в випробуваннях завжди бути разом і ці випробування проходити разом. І коли, на жаль, так трапляється, що сім'я не може завагітніти, не може мати дітей в силу певних обставин і причин, що люди роблять? Зрозуміло, коли люди проходять лікування, моляться, проходять лікування, стараються, щоб завагітніти, але в той же самий час, коли, ну так, беремо найгірший випадок, не вдається, що робити? І люди приходять до думки про сурогатне материнство, і ось тут вже не зовсім враховується почуття інших людей, ну, кажуть, ми ж купили, ми Ми домовились, в контракті все прописано. Але, друзі, в подружжя вмішується обов'язково третя людина. І тому що сурогатне материнство є багато різних варіантів. Там природнім шляхом завагітніти можна, неприроднім, підсадженням яйцеклітки вже заплідненої, багато інших моментів. Це до лікарів скоріше, і самі можете з цим питанням розібратися. Але знову ж таки, що мене турбує як пастора на основі Біблії? З'являється третя людина, яка вмішується в сім'ю, яка стає чоловік, дружина і Бог, а тут з'являється ще хтось третій, хто впливає на це все і хто потім може і претендувати, і який б ви документ не підписували, все рівно ця людина, жінка, яка виносить дитину, вона є біологічною матір'ю. Дитина, яка, навіть якщо вона була взята підсаджена з чужою яйцекліткою, з чужим сперматозоїдом, вона з'єдналася з маминим організмом, вона виросла в ньому, і вона набиралася всього від організму жінки, мами, в якій вона була виношена. І, друзі, тут багато етичних і духовних, моральних проблем, які виникають. І чи був в цьому задум Бога, чи Бог хотів би цього? Якщо Бог каже, тому залишить чоловік батька і матір, і пристане до своєї дружини, і стануть одним цілим. І немає вже двоє, є одне, одне неподільне. Як відбувається далі і що буде тоді? Дивіться, цікавий момент, який записаний в книзі Йова, в 31 розділі, коли Йов розповідає про Бога з 13 по 15 вірш. «Якби я знехтував правом мого слуги чи служниці, коли б вони позивались проти мене в суді, то що зробив би я, якби Бог піднявся б на їхній захист, яку відповідь я дав би йому? Адже той, хто створив мене у материнському лоні, створив і мого слугу. Він єдиний створив нас в однаковому лоні». Тобто, про що говорить Йов? Що насправді я створений ще в материнському лоні. І ось, друзі, коли Бог каже, яким має бути сім'я, як мають народжуватись діти, він показує, як це відбувається. Звичайно, є набагато жахливих моментів, коли діти народжуються незаплановано, коли діти народжуються внаслідок агресії або зґвалтування, або інших моментів. Але знову, тут ми вже дивимося, як вийти з цієї ситуації. А тут ми свідомо себе вганяємо в ситуацію і заводимо себе в ситуацію, і ставимо себе в такий момент, коли ми порушуємо шлюбну обітницю, коли ми перестаємо бути одним цілим, і хтось третій додається до нашої цілісності. Те, що Бог сказав, що так не має бути, тому що Він сказав, від початку так не було, ось як має бути. І знову Господь каже, залишить чоловік батька і матір, пристане до дружини, і стануть двоє одним цілим. І одну цікаву обітницю Господь дає через пророка Ісаю, 49 розділ, 15 вірш. Він каже, хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби й вона забула, то я тебе не забуду. Ось що цікаво, як цікаво, що Господь каже звертаючись до свого народу, він каже, я тебе ніколи не забуду, матір не забуде, але навіть якби матір забула, я не забуду. Тому, друзі, я би радив тут дуже просту річ. Довіртеся Богу. Якщо ви з Богом один з одним створили сім'ю, або ви створили сім'ю і Бога знайшли потім, Бог благословляє вас, і ви живете з ним, довіртесь йому. Бог дає багато, багато інших моментів. Ну, до прикладу, є сьогодні багато дітей, які не мають батьків і яких можна виховувати. Хтось скаже, ні, ми хочемо свою власну дитину. Моліться про це, і нехай Господь благословить, щоб у вас були власні діти, і це буде неймовірно, прекрасно і чудово. Але знову ж таки, не порушуйте цілісності, яку Господь хоче бачити в сім'ї, через яку Він і створив сім'ю або подарував для сім'ї. Тому нехай Господь благословить вас, і нехай Його милість буде з вами, і Його мудрість наповняє вас в кожному кроці вашого життя. Отже, друзі, продовжуємо. Якщо я не є членом церкви, то чи можу спастися? Я зустрічав в своєму житті також таких людей, які кажуть, я хочу хреститися, але членом церкви не хочу бути. Ну, давайте подивимося біблійну позицію щодо цього, як вона виглядає. Два уривки біблійні, на які я хочу звернути увагу. Євангеліє від Марка, 16 розділ і 15-16 вірш. Написано так. І він сказав їм, ідіть по цілому світу і всьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасений, хто не повірить, осуджений буде. Ось, друзі, простий момент. Хто повірить і охреститься, буде спасений. Ніби цього достатньо, повірив, охрестився і все. Ти вже маєш претензію на спасіння, і навіть не те, що маєш претензію, а написано, будеш спасений. Це дуже важливо. Але є ще один уривок, який я хотів би в цьому контексті розглянути. Це перше послання апостола Павла до Коринтян, 12 розділ, і читаємо з вами з 12 вірша по 20 вірш. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, всі одним духом напоєні. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо скаже нога, я не рука, і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? Якщо вухо скаже, що я не око, і тому не належу до тіла, то хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є оком, то де слух? Якщо все слухом, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі кожного з них, як забажав. Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Ось, друзі, цікавий момент, на який особливу увагу звертає апостол Павло, і Господь дуже гарно тут через Павла підкреслює цю річ, що є тіло Христове, де голова Христос, а ми члени тіла. Кожен з нас має певну функцію для того, щоб збудувати тіло. І от коли ви кажете, я хрестився, але я не хочу бути частинкою церкви, виявляється, ви не хочете бути тілом Господнім, частиною тіла. Тобто, як ви бачите, уявляєте собі ось цей момент, коли Христос прийде за своєю церквою, за своїм тілом, А ви скажете, я був збоку десь там, але я з тобою, Господи. Знову ж таки, ось тут і важливість. Чому важливо бути частиною церкви? Тому що ми вчимося жити разом, ми вчимося спілкуватися, розвиватись, комунікувати, співпрацювати, бути єдиним організмом для слави Господа. Ось це дуже і дуже важливо. Відповідаючи на ваше запитання, якщо я не є членом церкви, то чи можу я спастись? Я би запитав, скоріш, відповідь запитав би вас, а чому ви не хочете бути членом церкви? Чому ви не хочете бути членом Христового тіла? Чому для вас так важливо бути поза тілом, поза церквою в даному питанні? І, як правило, є якісь особисті проблеми, переживання, які потрібно вирішити. Тому що дуже часто ми готові всіх винуватити, але не себе. Можливо, в вашому випадку не так, і у вас був якийсь печальний досвід, де вас зрадили, підвели, зробили якусь неприємність. Але знову ж таки, ми всі люди. Ви людина, я людина, ми всі люди, і ми всі здатні на помилки, і, на жаль, ми всі грішні. Тому довіртесь Богу, служіть Господу, будьте Його дитиною і будьте частинкою Його тіла, де Христос є сам головою, щоб ми всі разом могли, як єдиний організм, служити для Господа. Ось це є надзвичайно прекрасно, і хай Господь в цьому вас благословить. Отже, друзі, наступне запитання. Чому Бог перший звернув увагу сатани саме на Йова? Для того, щоб краще розібратися з цим запитанням, я пропоную, щоб ми подивилися саму історію, яка відбулася, саме зустрічі з Богом, так? Це перша книга Йова, і давайте перші 11 віршів, з 1 по 11. Колись у країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, богобоязливим і уникав усякого зла. У нього було 7 синів і 3 дочки. У його маєтку налічувалось 7 тисяч овець, 3 тисячі верблюдів, 500 пар волів, 500 ослиць і дуже багато слуг. Він вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу. Його сини зазвичай зустрічались, влаштовували бенкети, кожен у своєму домі у визначений для нього день. Вони також посилали і запрошували 3 своїх сестер, аби вони з ними пригощалися. Так було заведено, що коли закінчилось коло урочистих бенкетів, Йов збирав усіх дітей, освячував їх, і, піднявшись рано вранці, він приносив жертви всепалення за кожного з них. Йов вважав так: може, мої сини згрішили і ненароком зганьбили у своєму серці Бога. Йов так робив завжди. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану: звідки ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав Господу: я подорожував по землі і обійшов її. Тоді Господь запитав сатану: чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на всій землі рівного йому чоловіка, він бездоганний, справедливий, богобійний, уникає усякого зла.
У відповідь Господу сатана сказав: хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба ти не обгорнув його звідусіль, обгородив його звідусіль, його дім і все, чим він володіє? Ти поблагословив працю його рук, а його отари худоби заполонили землю. Але простягни лишень твою руку та доторкнись до того, що він має, чи не почне він лихословити тебе у вічі. Тобто, що відбувається? Спочатку йде опис богобійного чоловіка, як тут написано, бездоганний, справедливий, богобоязливий і уникав усякого зла. І мало того, він так виховав дітей своїх, і коли діти проводили гарно час, то він казав: може, мої сини згрішили, ненароком зганьбили у своєму серці Бога, і тому я заради цього буду з них молитись, приносити жертви. І це дуже і дуже важливо, тому що Йов – це його звичний спосіб життя. І написано, що він був шанований серед цієї землі, був найбагатшим в тій землі, в краю Сходу. І ось цікаво, що сьомий вірш каже, навіть шостий вірш. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, з ними прийшов і сатана. Чому сатана прийшов? І от відповідь дуже проста. Господь запитав сатану, звідки ти прийшов? Відповідь сатана сказав Господу: я подорожував по землі і обійшов її. Ось там в оригіналі, до речі, стоїть такі слова, які позначають зміст. Я обійшов, ну ніби так, я обійшов свої володіння, і ось воно моє. Тому що диявол претендував на те, що він є представник землі, тому що люди згрішили, і диявол хотів, щоб вони належали йому. І тоді Господь запитує диявола, чому от саме відповідь на ваше запитання, чому саме на Йова звертає увагу? Тоді Господь запитав, чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Ну, тобто, якщо вся земля твоя, то чи ти звернув увагу на ту людину, яка не належить тобі при тому всьому? І далі Бог каже, адже немає на землі рівного чоловіка, він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає усякого зла. І ось тут розпочинається цей діалог, коли диявол каже, ах, то Йов такий, бо ти йому допомагаєш в усьому. І далі ми бачимо, коли Бог погоджується, щоб в Йова спочатку були забрані маєтки його, тварини, потім будинки, потім діти загинули, потім сам Йов страждав фізично. І навіть його дружина йому сказала, прокляни Бога і помреш. Але Йов не пішов на цей крок. Він проявив свою вірність до кінця, хоча не розумів багато моментів, і потім в спілкуванні з Богом він знаходить ці відповіді для себе. Якщо ви запитали, чому Бог перший звернув увагу саме на Йова, прямої відповіді такої немає, але з контексту стає очевидним, що Бог показує дияволу, як би ти не пишався, що ти забрав людей, які грішать, завжди є люди, які вірні мені, не дивлячись на все зло, яке ти твориш. Ось Бог завжди показує і завжди виділяє людей, які вірні йому, друзі. Це дуже важливо. І так вірні люди також можуть переносити страждання, можуть мати горе, біду. Але знову ж таки, ось ця історія для нас дуже дана чітко, щоб зрозуміти, не завжди, коли ти страждаєш, ти винуватий, тому що багато людей так вважають. Дуже часто буває, що це можуть бути Уловки диявола і його наклепи, і його старання проти тебе, але й проявляй вірним бути Богу в усіх умовах життя, не тільки коли тобі добре, а коли тобі погано. Друзі, це неймовірно важливий урок сьогодні для нас. І відповідаючи на ваше запитання, можна сказати і так. Так, Бог допустив це і запитав, щоб сьогодні ми, які живемо в цьому світі непростому, щоб ми проявляли свою вірність Богу і були схожі на Йова, щоб ми дійсно довіряли Господу, не дивлячись на всі обставини життя, і розуміли, що з Богом ми зможемо все пройти, не дивлячись ні на що, особливо в час зараз війни, в час страждань, в час несправедливості, яка нас оточує, щоб ми дійсно пам'ятали, Бог є поруч, і не дивлячись ні на що, в кінці кінців Він принесе справедливу відплату кожному, хто чинить зло, і злочинці, агресори будуть покарані, а нам, які будемо вірні Богу і будемо рухатись з Господом, ми отримуємо благодать, благословення від Господа і нагороду вічне життя. Тому Господь це й робить. І ось книга Йова є неймовірно чудовим прикладом, де можна заглянути туди, куди, як правило, людина доступу не має. Багато людей запитують, чому я страждаю, чому це відбувається. Ось в випадку з Йовом ми можемо побачити, чому це відбувалося. Тому, друзі, нехай Господь вас благословить, щоб ми завжди були вірні Богу, не дивлячись ні на що, і щоб, не дивлячись на все зло, яке навколо є, ми проявляли мудрість, мужність і були схожі ось на Йова, богобійні, справедливі і шукали дійсно страху Господнього, що є дуже важливо. Друзі, прошу вас підписатися на наш канал. Також прошу, щоб ви писали ваші запитання або ваші коментарі. Для нас це дуже важливо. Я особисто з радістю всі їх читаю, перечитую. Намагаюся іноді відповідати, коли знаходжу для цього час. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал «Запитання пастору», де ми в реальному часі з вами зможемо спілкуватись. І я також там даю відповіді на запитання. Тому доєднуйтесь, щоб ми разом могли розвиватися в контексті Слова Божого. Чи можна спастися, покладаючись тільки на своє сумління? Ось тут би я, напевно, просив уточнення, і якщо автор цього запитання буде слухати, напишіть, будь ласка, більш широке роз'яснення, ми пізніше зможемо ще про нього поговорити, я буду відповідати так, як я зрозумів. Чи можна спастись, покладаючись на своє сумління? Тобто тільки на те, як підказує моє сумління, моя совість, як я відчуваю, як я рухаюсь, ну я так розумію, напевно. Тобто на свою щирість, на свою посвяченість. Якщо ось в такому ключі, то ні, друзі, я зараз спробую пояснити, чому. Послання апостола Павла до Колосян. Відкривайте, будь ласка, разом зі мною. Перший розділ і 13-14 вірш. Написано так. «Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого сина, в якому маємо викуплення його кров'ю прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний всякого творива». Це вже і 15-й вірш, так? Ось дивіться, як дуже цікаво написано.
В ньому, в якому маємо викуплення Його кров'ю і прощення гріхів. Тобто не власним сумлінням, не власними заслугами, не власним баченням, а кров'ю Ісуса маємо викуплення гріхів, тобто спасіння безпосередньо. Ще один момент, який записаний в посланні апостола Павла до євреїв, 10 розділ і 28 і 29 вірш. Якщо хто зрікся закону Мойсея, той без милосердя гине при двох або трьох свідках. Зважте, наскільки суворішого покарання заслужив той, хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові заповіту, якою святився, хто зневажив духа благодаті. Ось, друзі, цікавий момент. Якщо ми відкидаємо Сина Божого, як тут написано, потоптав, хто не шанує крові заповіту, якою святився, хто зневажив духа благодаті, наскільки буде суворе покарання? Ось відповідь проста. Неможливо без духа благодаті від Господа, без Його святої крові, без Його очищення, без Його освячення отримувати прощення. І ще один вірш, який записаний в першому посланні апостола Павла, перепрошую, апостола Івана, другий розділ і перші три вірші. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведника. Він примирення за наші гріхи, не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. З того дізнаємося, що ми його пізнали, коли дотримуємося його заповідей. Хто каже, що пізнав його, а заповідей його не дотримується, той неправдомовець і не має в ньому правди». Ось ще раз послання до Івана, другий розділ з 1 по 4 вірш. Наскільки важливо покладатися не на своє сприйняття, бо каже, на своє я пізнав, не пізнав, на своє власне, так, як здається, а саме на те, що Ісус Христос є наш заступник, і виконуючи Його Слово, ми ось тоді рухаємося в контексті з Ним. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чи можна спастись, покладаючись на власне сумління, на жаль, як би не хотілося, це важкий момент. І Слово Боже, до речі, в першому посланні Івана, також в 4 розділі, написано так, що любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав Сина Свого як примирення за наші гріхи. Ось, друзі, хто є справжнім шляхом до спасіння, справжнім примиренням. Це Ісус Христос, наш Спаситель. Так, ми приймаємо Його власним сумлінням, судженням, ми служимо для Бога через власне сумління, судження. Але коли ми довіряємося Богу, то Дух Святий наповняє нас, і Він перетворює нас, Він змінює нас, Він піднімає нас і дозволяє нам розвиватися з Господом. Тому хай Господь благословить вас, щоб ви довірились Господу повністю і безроздільно, і Він у вас був завжди на першому місці. То щоб Слово Боже, Святе Письмо, щоб воля Бога, щоб Дух Святий був для вас важливішим, ніж власні бачення і власні судження. Тому що лише через Ісуса Христа, через Його жертву ми можемо отримати справжнє прощення, примирення і спасіння.
Отже, друзі, продовжуємо. І ще одне запитання від вас. Як зрозуміти, що Бог на свій образ людину створив? Що таке образ і подоба Божа, і що таке слава Господня? Ну, давайте спочатку, як зрозуміти, що Бог на свій образ створив людину, прочитати те, що написано в Слові Божому. Це найпростіший варіант. Перша книга Мойсея, це книга Буття, перший розділ, і читаємо з вами 26 по 28 вірш. Нарешті сказав Бог: створімо людину з нашим образом і з нашою подобою, так нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою над всією землею та над усім плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину своєю подобою, за образом Божим створив її, створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся, наповнюйте землю, володійте нею, пануйте над рибами морськими та над птахами небесними, над усім живим, що рухається на землі. Ну ось з цього ми вже, друзі, можемо зробити цікавий висновок, що перше, нарешті сказав Бог, створімо людину з нашим образом, з нашою подобою, і далі він пояснює, то нехай люди панують над усім, що буде створено, і що є на землі. Тобто, перше, що означає на образ Божий, на його подобу, це коли людина панує над усім. І ось тут дуже важливо зрозуміти слово «панує», тому що багато панує це або владарює, це те, що я хочу, то я роблю. Ні, тут питання інше, тут питання, наскільки я готовий піклуватись про це, турбуватися, тому що, подивіться, Бог панує, володарює, і Він турбується, піклується, і навіть життя своє віддав заради свого творіння, заради того, щоб подарувати спасіння. Тому ось, друзі, ось тут дуже-дуже важливо довіритись Богу і повністю віддатися Йому, і нехай Господь вас в цьому благословить, тому що це надзвичайно важливо. Ще один момент дуже-дуже важливий в даному контексті, який ми з вами можемо побачити. І коли Бог створив людину за образом, створив чоловіком і жінкою, поблагословив їх і сказав: плодіться, множтесь і наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над нею. Ну і знову перелік. Ось тут цікаво, плодіться і розмножитесь, тобто творіть нове життя, продовжуйте творити. І Бог через людину творить далі, так, народження життя дає. Про це Йов пише, що в лоні мене створив Господь, в лоні матері. І ось це дуже і дуже важливо, що люди продовжують робити те, що Бог заповів і сказав. Тому, друзі, ось тут дуже важливо на це звернути увагу. Також ще один момент, другий розділ книги Буття, 15-й вірш. Взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському раю, щоб його обробляла та за ним доглядала. Ось тут дуже важливо, щоб людина жила в раю, його обробляла і за ним доглядала. Ось ще, що означає на образ Божий, те, що Бог робив, так? І для чого Бог створив людину. Продовжуючи далі, що таке образ Божий, образ і подоба Божа, і що таке Господня слава. Ось тут дуже-дуже буде важливим для мене, і те, що я зрозумів, знову книга «Вихід», це теж книга Мойсея, третя вже, друга книга Мойсея, перепрошую.
33 розділ, і читаємо з вами з 18 по 23 вірш. А Мойсей каже: «Покажи мені, благаю, твою славу». Та Господь сказав: «Я проведу перед тобою всю мою велич і проголошу перед тобою моє ім'я, Господь. Я помилую того, до кого я милостивий, і виявлю милосердя тому, до кого буду милосердний». І додав: «Але мого обличчя ти не побачити не зможеш». Підкреслив він, оскільки людина не може побачити моє обличчя і залишитись при цьому живою. Далі Господь сказав: «Ось місце біля мене, ти стоятимеш на скелі, коли ж проходитиме моя слава, то я поставлю тебе в розщелині скелі і покрию тебе моєю рукою, доки не пройду. Потім заберу мою руку, і ти побачиш мене здалеку, обличчя ж мого ти не побачиш». Тобто ось Бог обіцяє Мойсею показати себе і свою славу безпосередньо, тому що Мойсей дуже цього просить. І ось наступний розділ 34, з 5 по 8 вірш, як відбувається ось цей прохід Господа і що далі відбувається. Це з 5 по 8 вірш. Господь зійшов у хмарі, став там перед ним і проголосив ім'я Господа. Тоді Господь пройшов перед його обличчям і проголосив: Господь, Господь Бог співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і правдивий, який дотримується милосердя до тисячі поколінь, прощає беззаконня, злочини і гріх, проти винного він ніколи не визнає невинним. Він карає через беззаконня батьків у дітях і дітях їхніх дітей до третього, четвертого покоління. Мойсей негайно впав на коліна, поклонився до землі. Ну і далі вже слова Мойсея. Зауважте, як Бог показує себе і як Бог являє своє велике ім'я, свій образ і свою славу. Господь, Господь Бог співчутливий, милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і правдивий, який дотримується милосердя до тисяч поколінь, прощає беззаконня, злочин і гріхи проти винного він ніколи не визнає невинним. Тобто, ось, друзі, в чому важливість Бога. Бог є справедливий, але в той же самий час і милосердний. І ось тут характеристика Бога: співчутливий, милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і правдивий. Ось, друзі, образ Бога, ось його слава, яку Бог безпосередньо показує Мойсею. І ми бачимо цьому підтвердження зі всього Святого Письма, і Старого, і Нового Заповітів. Тому що дійсно Господь є таким, і Він шукає не як засудити людину, а як дати людині можливість спастися. Ось в чому і різниця між людиною і Богом. Бо люди дуже часто знаходять задоволення і насолоду в покаранні, в болі чийомусь, в нещасті чийомусь. Бог не знаходить в цьому розради і задоволення. Бог знаходить в цьому співчуття і намагається дати людині шанс. Але знову ж таки, ми з вами читали, якщо людина буде винною, Бог ніколи не скаже, що це не так. Є один варіант.
І ми трішки раніше з вами про це вже говорили в цій програмі. Коли ми приходимо до Господа і приймаємо як свого Спасителя, Він здатний своєю кров'ю витерти і омити наші гріхи. І ось це дуже і дуже важливо. Тому, друзі, нехай Господня слава буде на кожному з нас і в нас. І ми створені на образ Божий, щоб піклуватися про інших, щоб творити, щоб благословляти, щоб бути добром для інших і щоб представляти Господа, на чий образ ми створений. На закінчення цього питання згадайте біблійну історію, де описано, коли до Ісуса підійшли, сказали, чи вартує податки кесарю давати, чи ні. І там Ісус попросив динарій і сказав, чий тут образ. І вони сказали кесаря. Він каже, віддайте кесарю кесарю, а Богу Боже. Цікаво, що він тут використовує це слово «образ». І тут відповідь дуже, дуже грандіозна, дуже неймовірно глибока. Всього монетку треба віддати кесарю як податок за добробут в країні, за ті, скажімо так, на сучасній мові, як це можна сказати, за той сервіс, який тобі країна надає, за ті послуги, які надає країна, і захист, який вона надає для тебе. Але для Бога, якщо ти створений на образ Божий, ти весь належиш Богові. Ось, друзі, неймовірно важлива річ, яку потрібно пам'ятати, і хай Господь нас в цьому благословить. На цьому наша програма підійшла до свого завершення, тому нехай Господь буде з вами, і нехай Його милість і благословення буде на вас. Пам'ятайте, з вас лайк, вподобайка, підписка, поширення нашого відео, підписуйтесь на телеграм-канал «Запитання пастору», де ми з вами в реальному часі можемо спілкуватися. І нехай Божа милість і Божа благодать буде на вас. Пам'ятайте, ви створені на образ Божий, і це неймовірно велике благословіння, це неймовірно велика довіра для нас всіх, і це велика відповідальність перед Богом. Тому несімо нашого Творця людям, серед яких ми живемо, і нехай Божа милість і Божа благодать, і Його слава веде кожного з вас.